Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 12 липня. І в першому читанні ми читаємо фрагменти з книги Буття з 41 до 42 розділів. Саме ця історія розказує нам про Йосипа. Йосипа, якого брати продали в рабство. Послухаймо сьогоднішнього слова. Коли зголодніла вся єгипетська країна і люди закричали до фараона за хлібом, то фараон казав для єгиптян: «Ідіть до Йосипа та й чиніть, що він вам скаже». А голод був по всій землі. Тоді Йосип відчинив всі засіки і продавав хліб єгиптянам, бо голод міцнішав у єгипетському краю. І кинулися зо всіх земель люди до Йосипа купувати збіжжя, бо голод лютував по всій землі. Між іншими, що проходили, прибув і син Ізраїля, щоб купити хліба, бо голоднеча була в Ханаан краю. Краєм же правив Йосип, він продавав збіжжя всім людям у краї. Прийшли отож Йосипові брати і вклонилися йому лицем до землі. Побачив Йосип братів своїх та й пізнав їх, але вдавав, що він чужий їм. Говорив з ними жорстко, спитав їх: «Звідкіля ви?» А вони: «З Ханаан краю, прийшли купити хліба». Йосип до них і каже: «Так воно є, як я сказав вам, ви підглядачі. Ось тому перевіримо». І посадив їх усіх на 3 дні у темницю. На третій день каже до них Йосип: «От що зробіть і залишитеся живими, бо я боюся Бога. Як ви чесні люди, нехай один з вас, братів, зостанеться в'язнем у темниці, а ви йдіть та й везіть вашим родичам хліб, щоб не голодували. Та приведіть до мене вашого найменшого брата. Тоді справдяться ваші слова, і ви не помрете». Вони так і зробили, але заговорили вони один до одного: «Направду противилися ми супроти нашого брата, коли бачимо, як боліла душа його, коли він благав ласки в нас, а ми не послухали, тому і найшло на нас це нещастя». А Рувим відповів їм: «Чи ж я вам не говорив: не грішіть, кажу, проти дитини? Так ви не послухали, ось чому і домагаєтесь від нас його крові». Вони ж не знали, що Йосип розумів їх, бо між ними був перекладач. А він відвернувся від них і заплакав, потім обернувся до них, порозмовляв із ними.
Отже, маємо цю історію Йосипа. Він один з 12 синів Якова, перепрошую, так. Брати його ненавидять. І Яків посилає Йосипа до братів, які пасли овець, щоб заніс їм їжу, продукти. Ну і коли брати здалека побачили Йосипа, то вони так сказали: «Ось іде той сновида, тому тепер ходімо, вб'ємо його. Ми вкинемо його в одну з ям і скажемо: лютий звір загриз його». Так вони хотіли сказати батькові, ні? А братика хотів просто там вбити, в цій ямі. Але один з братів, Рувин, був більш таки милосердний. Він каже: «Не будемо його вбивати, тільки його там кинемо просто в цю яму», а пізніше він хотів його спасти. Але тут побачили, що йде караван. Купці ізмаїльські їхали, везли пахощі, багатства, різні речі на продаж в Єгипет. І Юда вирішив, що можна братика просто продати в рабство. Так і брати зробили. І знаєте, не треба думати, що якщо його не вбили, то в рабстві йому буде легше. Часом, знаєте, люди, які були рабами, то проклинали своє життя, дійсно, бо страждали неймовірно. Да, це похоже, це теж можна сказати якийсь вид смерті, це рабство. Тому що в суспільстві якби раб не мав жодних прав. Тоді, в тих часах, раб це була річ. Коврик був дорожчий за раба. За коврик більше дбав, ніж про раба. Раб не мав жодних прав, бо це було як річ, яку можна було продати, обміняти, записати комусь у спадщину і так далі. І можна було теж в будь-який час вбити, і жодних наслідків від цього не було. Не? Це важливо, знаєте, що ми зрозуміли, що коли продали Йосипа, реально сказав його на смерть, бо він помре, немає шансів, щоб вижити. І це є історія Ісуса. Він теж улюблений син Отця, прийшов на нашу землю, приніс нам смаколики. Що це таке? Це любов, доброта, власне, саме ця радісна звістка, що ми улюблені діти Бога. І це все те, що викликає в нас радість. Але ми вбили Ісуса. Ми його вбили. Так? Ми поступили з ним так само, як брати з Йосипом. Не? І, бачите, Церква каже, що Ісус був проданий в Йосипові. Був проданий в Йосипові. Тобто ця історія Йосипа — це якийсь прообраз історії Ісуса. Прообраз, тобто в Старому Завіті знаходиться ще, ні? Пройшли 22 роки. Після тих 22 років 10 братів приходять до Єгипту. Самий молодший залишився з батьком. В їхній країні смерть, голоднеча. Вони хотіли вбити Йосипа, а насправді самі помирають від цього, страждають. Так діє гріх. Якщо ти робиш гріх, він тебе починає вбивати. І брати, які вбили братика свого рідного, починають помирати. Не? Вони самі, смерть до них прийшла. І вони шукають порятунку. Приходять до Єгипту, в Єгипет, і, слухайте, і в Єгипті вони шоковані. Ну, вони ще про це не знають зараз, ні? Пізніше будуть знати, але виявилося, що там в Єгипті <laughs> заступником фараона, відповідальним за цю роздачу чи продаж зерна, є саме Йосип. Ні? Тобто, який висновок? Що Бог в цій історії про Йосипа, яку ми чули на початку, Бог був завжди присутнім. Це не було так, що Бог втратив контроль над цим, що Бог не знав, що відбувається. Хоча Йосип так сильно страждав, може, він так, як і ми, каже: «Боже, за що? За що та війна? Чому така доля моя? Чому в моїй родині так погано? Чому так важко?» Бог є володарем, Бог керує цією долею. Ти ще не знаєш, що там буде в майбутньому. Ти ж майбутній принц, ти майбутня принцеса Царства Божого. А ти бачиш якийсь такий проміжок часу, проміжок історії, а решта перед тобою світле майбутнє. Бог завжди виходить переможцем. І може зараз хтось з вас переживає таку ситуацію, похожу на ці страждання Йосипа. І може до тебе не доходить, що Бог хоче зробити з тебе цара або принцесу. Бог хоче, щоб ти був щасливою людиною. Не? Бог з твоєї біди, з твоїх страждань може випровадити щось неймовірне, щось дуже гарне. З найбільш трагічної історії Бог може зробити щось неймовірного, так як це зробив з Йосипом. І брати стоять перед Йосипом, не впізнали його. Але Йосип знає, хто вони. Не? І вони прийшли і кажуть: «Дай нам їсти». Ні? Тобто, дай нам їсти, то дай нам жити, дай нам життя, бо, ну, їжа — це життя, нема їжі, то помираємо. Ні? Дай нам життя, ми без тебе, без твоєї допомоги ми помираємо. Ні? Бачите, і це історія спасіння. Ми так само приходимо до Ісуса, якого ми вбили, ми кажемо: «Дай нам, Ісусе, їсти, дай нам Твоє Слово, дай нам святе причастя, дай нам життя. Без Тебе ми вмираємо, Господи». Ні?
І тут починається історія спасіння. Йосип має зробити рішення. Або він пробачить братам, або вони помруть. Він має зробити рішення. І тут обережно, знаєте, не треба думати, що Ісус теж потребував часу, щоб думати, роздумувати, брати до уваги два варіанти. Простити чи нас, чи покарати нас. Ні. Ісус ще перед смертю молився на хресті: «Отче, прости їх, бо вони не знають, що роблять». Ні? Ісус є чиста любов, сама любов. Натомість ми можемо себе побачити, хоча це теж і прообраз Ісуса, це теж може бути і прообраз кожного з нас, нашої людської долі теж, ні? І в нас буває так, що треба духовно боротися. Коли брати стають перед Йосипом, 3 дня він бореться. Він братів у в'язницю кинув і роздумує. Він мусить зробити рішення. Ні? Часом, знаєте, потрібно 3 дня, щоб робити певне рішення. Може, часом 3 роки, може, 30 років ти борешся з якоюсь думкою. Не можеш простити. І в кінці кінців, коли Йосип вже вирішив пробачити, то він каже такі цікаві слова: «Я ж боюся Бога». Він каже: «Я боюся Бога, я віддаю шану Богові, я служу Богові, ні? Я маю віру, я вірю в Бога». Так? Бог має вплив на його життя. Бачите, і це така вказівка для нас, коли ми маємо проблему з пробаченням. Ні? Що робити? Йосип побачив, коли роздумував, побачив в своїй історії, що Бог є в ній присутній, що Бог його прислав раніше перед братами, що він може спасти цих братів. Він знаходиться в Єгипті, якби перед братами прийшов тут раніше і став навіть заступником фараона. Ні? Це шок. 20 років тому назад, 22 роки він страждав сильно, а зараз Бог якби ввійшов в його життя, Бог почав якби свою інтервенцію. Не? Да. Але Бог потребує згоди Йосипа, його рішення, що він пробачає братам. Мусив боротися сам з собою. І це було можливо тоді, коли Йосип якби подивився на дію Бога в своєму житті. І це є якби ця суть нашого пробачення. Чому ми не можемо роками пробачити собі, знаєте, пробачити когось, не, нашим ближнім, не? Так далі, любити когось, ненависть нас, не? Тому що ми забули, що Бог зробив в нашому житті. Ми не бачимо в нашій історії присутності Бога. Якщо ти досвідчив любові Бога, тоді ця присутність Бога тебе відкриє на пробачення. Якщо ти вважаєш, що ти всім сам керуєш, ти сам добився, Бог для тебе це ніхто, таки ти сам виживав, то дійсно ти не зможеш простити нікого, не?
Брати носять в собі почуття провини і до цього не хочуть в цьому зізнатися. Вони приховують в собі, знаєте, ці гріхи. І це все, що робить Йосип, так Бог робить з нами, щоб нас запросити до розкаяння в гріхах. Тому перше, ми маємо себе побачити в поведінці братів. Ми маємо каятись в гріхах, і Ісус нас цього запрошує. Маєш каятись в гріхах. Ні? Так, якби, бачите, брати якби не хочуть цього, нього, вони не чують. Ні? І Йосип каже: "Ви якісь там шпигуни" і так далі. Ні? До них якби цього не доходить. Ні? Ну, це гріх був колись, там це немає, ми чесні, ми чисті, нічого і так далі. І з часом, згодом починають якби зізнаватися, ні? Ким вони є. Якби Йосип через свої дії провокує братів, щоб вони відкрилися на правду, щоб ставали в правді, щоб показали Богові своє нутро. А нам це дуже важко зробити, знаєте, ні? І це перший якби крок — ототожнювати себе з цими братами. Ні? Це на сповіді видно. Часом є такі сповіді, в яких ми не відкриваємо правди про себе. Там треба глибоко копатися внутрі своєму. Ми так поверхнево, і каже, нічого поганого так не зробив, в принципі, навіть, ні. І така була роль цього Йосипа Єгипетського по відношенню до братів. Запросити їх до розкаяння, показати їм гріх, їхню облуду, показати цю брехню, в якій вони живуть. Ні? Це перше. Ні? Але друге теж, якщо ми можемо себе ототожнювати з самим Йосипом, і тоді ми бачимо цю внутрішню боротьбу, яку він веде в собі, і це відповідь на запитання, чому я не можу простити моїх ворогів? Бо я це все контролюю сам, я собі, я вважаю, що це моє життя, це мої успіхи, а не бачу, що Бог був присутній в моїй історії. Я маю подивитися на розп'ятого Ісуса, зрозуміти, що це Він дав мені силу перейти різні ситуації, що це Бог керував моїм життям. І так як Ісус простив, я можу простити. Я коли не маю сил, я прошу Ісуса: "Дай мені силу пробачити, простити". Ісус дасть силу. В святому причасті, в молитві, коли ти просиш Духа Святого, Бог тобі дасть силу простити. Це можливо. Попробуйте, моліться щиро, роздумуйте над своїм життям, просіть Бога, може 3 дня, може 3 тижні. Просіть Бога, Бог дасть силу, щоб ви жили в мирі і в благодаті. І саме таких людей, які вміють пробачати, які зізнаються в гріхах, щиро каються в гріхах, саме таких Бог робить спадкоємцями свого царства. Слава Ісусу Христу!